Як працюють суди? Чи задовольняє пересічних громадян якість наданих ними послуг? Чи вистачає суддям приміщень для кабінетів та засідань? Про все це говорили на засіданні фокус-групи в Коломийському міськрайонному суді. Попередньо громадські організації проводили опитування людей. Присутні обговорювали результати та ділилися висновками. Подробиці у наступному сюжеті.
Коломийський міськрайонний суд взяв участь у проєкті «Україна. Верховенство права». Мета – встановлення стандартів судочинства та підвищення підзвітності судової системи через оцінювання ефективності її роботи. Попередньо громадські організації проводили опитування серед відвідувачів. У громадян дізнавалися про їх думку щодо територіальної розташованості, комфортності перебування, доступності судової інформації, своєчасності прийняття платежів та розгляду справ, розповідає голова Коломийського міськрайонного суду Володимир П'ятковський.
Відношення відвідувачів суду до суду, до роботи суду, до стану залів, до стану приміщення, в якому відбувається судочинство. Це, звичайно, питання ну, дуже важливе.
До Коломиї приїхали представники кущових судів із Снятина, Городенки, Косова і Верховини. Були гості із Івано-Франківська.
Також в нараді приймав участь заступник голови апеляційного суду Малєєв Андрій Юрійович і заступник начальника Державної судової адміністрації нашої області Андрійчко, і де будуть обговорюватися питання комунікації, спілкування із, що в нас так дуже нам потрібно, із населенням.
У нараді взяли участь не тільки голови, але й представники суддівського корпусу. Ціла Івано-Франківська область взяла участь у такому проєкті. Тепер на місцях засідають фокус-групи, які мають на меті розглянути отримані результати та зробити висновки і, звичайно, обговорити існуючі проблеми.
Відсутність належних кабінетів, відсутність іншого обладнання не дозволяє нам відправляти судочинство на такому рівні, як би ми хотіли, і як від нас вимагають, ну, і держава, і європейські органи, які все більше спостерігають і цікавляться життям України.
Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу ен те ка.